Зараз уся робота медичного персоналу України прив'язана до ліжкомісць. Розмови про скорочення кількості так званих ліжок активно почалися після того, як була оприлюднена постанова Кабінету міністрів України від двадцять п'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, згідно з якою затверджений новий граничний норматив – шістдесят ліжок на десять тисяч населення, замість норми вісімдесят-вісімдесят вісім ліжок, як було раніше. Конвульсії медичної галузі України або як поживає медицина у нас в районі. Дивіться у сюжеті Наталії Замрій.
Швидко викликали. Ну, час їхати на виклик.
Оптимізація зачепила уже й медицину, хоча реформи у медичній галузі в перспективі хочуть зробити її конкурентноспроможною. Адже ліжко-місце – це одиниця, на яку виділяються кошти. Менше ліжкомісць – більше коштів на якісні операції, процедури та обладнання. Однак не все так добре, як є на папері. У нас в лікарні, як стверджують лікарі, було вісімсот двадцять ліжок, скоротили до триста п'ятдесяти дев'яти, а результат з цього поки що нульовий, адже за так звану економію нічого не придбано. А тепер іде чергова хвиля скорочень. У кожного відділення свої проблеми, але як не було б тяжко, вони справді, не побоїмось цього слова, вилазять зі шкіри. Понаднормове навантаження, не оновлюється матеріально-технічна база, не дають замісництво, працює одна медсестра на два поверхи. Кожен, хто йде в чергову відпустку, має брати два дні за власний рахунок. Однак це добровільно-примусове прохання виконують не всі. Про те, що пологове відділення в процесі реконструкції нагадує ще будівельне сміття. Сподіваємось, що обіцянки від всіх очільників керівних посад стануть реальністю. А гарна фасадна обгортка буде відповідати відповідній матеріально-технічній начинці. Поки функціонувало пологове, банк крові хоч якийсь та й був. А тепер при виникненні ургентної ситуації лікуючий лікар та родичі вимушені шукати препарати у Львові або ж де-інде. Окрім цього, не вистачає ще й медикаментів. За словами акушер-гінеколога Лариси Стецюк, зараз є п'ять ліжок, а це стовідсоткове навантаження. Проте було й таке, що в палаті патології на п'ять ліжок було десять осіб. Тобто один пацієнт змінював іншого, оскільки усім необхідно надати допомогу. І як би це плачевно не звучало, але банальних халатів і тих немає. Як стверджує завідділення травматології Сергій Бик, завдяки Ганні Приймак є в чому оперувати, а молодший персонал купує вже за власний кошт. Не оновлюється інструментарій в хірургії. Те, що зараз є, ще вистачить максимум на півтора роки. За словами лікарів, оптимізація має на меті швидше знищити районну медицину, аніж підняти її на відповідний рівень.
Звичайно, ми працюємо, але от болюче таке питання, ми працюємо за дуже за безцінь. Ми не маємо ні індексації зараз на даний час, ми не маємо доплат. Ми працюємо, дивіться, в порватих рукавичках.
Ми не маємо навіть за що купити ті рукавички, нам ніхто не, їх не забезпечує. Ні спирту, ні деззасобів, нічого зараз немає. От ви знаєте, який зараз час, скільки зараз різних є захворювань. Захисту ніякого ми не маємо. От, е, наприклад, зараз в нас забрали цю індексацію. Якщо забрали ту індексацію, невже нам не можна давати хоча б якісь відсотки за деззасоби? За ті, наприклад, за те, що ми стільки е, часу працюємо і хляпаємось у тій крові, що в нас стільки є безпеки, невже не можна нас хоча б чимось підтримати, дати хоча б нам за якусь вредність, за якусь шкідливість? Ми чули про скорочення, нас постійно тим скороченням тільки лякають, нам вже скоротили п'ять ліжок. Можете пройтись по палатах і подивитись, наскільки завалений відділ. Сьогодні я вийшла перший день з відпустки. На даний час зараз в нас є перша година дня. Я поставила двадцять одне капання. двадцять одне. Зараз тільки перша година, а до вечора ще довго я працюю дванадцять годин. Так що можете самі зрозуміти, скільки в відділі зараз є людей, як, про яке може йти скорочення. Приходить до нас капатись і денний стаціонар, у нас є палата денного стаціонару. Одна людина стала, друга лягла. І, і фактично за добу в нас проходить сорок, п'ятдесят до шістдесят хворих. Так, ми падаємо з ніг. Не кажу, завжди так не буває, але буває так, що я зараз на даний час у нас хворих є дуже багато. Так що скорочувати це, я не знаю, то нереально.
Вважаю, що Бродівський район єдиний район, напевно, на Україні, де не роблять рентгеноскопії. Як можна хворого поставити діагноз без рентгеноскопії, діагноз перфоративної виразки або непрохідності? Графія тут нічого не дасть. Тим більше такі знімки, які в нас роблять на таких плівках.
Е, Ну, зараз відділ загружений. Взагалі в нас відділ загружений, тому що неврологія виконує завжди сто двадцять, сто вісімнадцять, сто десять ліжкоднів. У нас пройшло, е, як ми не воювали, зимою скорочення п'ять ліжок. Ну, на тому не зупинилося. Скорочення далі продовжується. І е, по е, рекомендації департаменту скорочення десь приблизно до тридцяти п'яти процентів стаціонару. Це дуже багато. Я розумію, що треба оптимізувати медицину, тому що далі так працювати в медицині неможливо. Але медицину оптимізувати тоді, коли її організовувати треба на периферії. Не треба, не можна розвалити стару хату, не побудувавши нову. Е, наш, е, ну, наше населення має велику територію, ми далеко від обласних центрів, це є сто кілометрів, а якщо взяти Комарівку, Комарівку під, під камінь, то там взагалі сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів. Уявіть хворого з інсультом, який, якого треба на протязі трьох годин доставити на комп'ютерну томографію. Це нереально зробити.
Значить, для того, щоб зробити, мають бути якісь державні програми. Думати не треба про місцевих жителів великих міст. Тут теж люди хочуть бути здоровим і хочуть, щоб їм надавалася невідкладна допомога. Нормально. Я рахую, що спочатку зробити програми невідкладної допомоги, а тоді пробувати оптимізувати тут відділи. Але оптимізувати не просто тупо скорочувати, а реорганізовувати. В нас немає палати інтенсивної терапії на інсульти з постійним постом. У нас нема моніторингів, у нас нема комп'ютерної томографії або Ем Ер Те. Наші хворі не можуть повноцінно нормально отримати курси лікування. А вже як нам працювати, то ви можете догадуватися. Коли ти знаєш, як працювати, хочеш, а тобі нема бензину, нема медикаментів і не можна до-, доїхати до Львова. Отака ситуація. Я рахую, що медицину обов'язково треба реорганізовувати, ну розумно, з підходом. Думати про то, про людей думати, а не тільки про те, як скоротити і зменшити е, кількість ліжкодень. А за фінансування медицини то взагалі окреме питання. Такого, як в медицині фінансується, я не знаю взагалі, як умудряються ще людям давати три рази в день харчування на ті копійки, що получають. Медикаментів обмаль. Це тільки називається, що медицина у нас задурна. У нас медицина вся оплатна. І треба вже давно переходити на ту страхову медицину і е, платну медицину, хто як може. Але це треба робити, а не тільки обіцяти.
На сьогоднішній день планується оптимізація з першого червня. Частина людей не знає, що будуть оптимізовувати. Керівник установи довів до відома завідуючих, сказав, що буде оптимізовуватися по п'ять ліжок з кожного відділення. І, в принципі, ви побачили сьогодні, як люди бояться висказати свою думку. Люди не знають, людям не доводиться в повному обсязі вся інформація. Е, так, я згідний, що реформування потрібно, але воно потрібно робитися з головою. Є на сьогоднішній день, процвітає в нас онкологія, де можна перепрофілювати певні ліжка на онкологічні. На, е, також в нас є і нарколог, є наркологічні ліжка, можна вести, що буде за собою породжувати і збільшувати бюджет, бо як би не було, люди, які мають за що вживати алкогольні і спиртні там напитки, можуть відповідно платити лікарні за надання певних послуг. Це буде набагато краще, чим одним махом скоротити. Скоротити легше всього, повернути ми ніколи не повернемо.
У цій сумбурній картині тішить одне, що незважаючи на тяжкі часи, які настали не лише у медичній галузі, медперсонал не порушує клятву Гіппократа, адже більшість лікарів – це янголи в білих халатах, і підтвердженням цього є хороші відгуки про них.
Персонал як? Персонал працює. В палатах, як бачите, чисто. Що мають, то дають їсти, що їм дають. А ж решту ми з дому. А відношення дуже добре.
А що можете побажати медпрацівникам при тим, що зараз?
Ніх- Ну що їм, здоров'я, багатство, більше зарплати і більше давати медицині, виділяти на медицину більше е, коштів, щоб медицина могла нормально працювати.
Нормально, нормальний персонал, нормальні лікарі.
Нормальні медсестри, відношення нормальне, можна лікуватися.
Тобто не так ще страшно все.
Не страшно, що можна жити. Чисто прибирають вовремя. Тут ще нормально в Бродах.